Відомо було в Римі, що імператор має намір одвідати по дорозі Остію. Радше найбільший у світі корабель, який щойно припровадив зерно з Олександрії, а звідти прибережною дорогою вирушить до Анція. Накази було видано вже кілька днів тому, тож зранку біля Остійської брами зібралися натовпи міської черні та чужоземців з усіх країн світу, щоб удовольнити очі виглядом імператорського почту, на який римський плебс ніколи не міг у волю надивитися. Дорога до Анція не була важкою та далекою. У самому ж місті, з розкішно оздобленими палацами та вілами, можна було знайти все, щоб жити зі зручностями і навіть з найбільш вишуканою, як на ті часи, розкішшю. Одначе імператор мав звичку брати з собою в дорогу всякі речі, що йому подобалися, від музичних інструментів і домашнього начиння до статуй і мозаїк, які викладали навіть тоді, коли хотів лише на короткий час зупинитися в дорозі, чи то для відпочинку, чи то щоб попоїсти. Через це супроводжували його в кожній поїздці полчища слуг, окрім преторіанських загонів і августіанів, із яких кожне мало своїх рабів. Рано вранці цього дня пастухи з Кампанії в козиних шкурах із засмаглими обличчями погнали вперед крізь браму п'ятсот ослиць, аби Попея, наступного дня прибувши до Анція, могла скупатися, як звичайно, у їхньому молоці. Чернь і зі сміхом, і задоволенням витріщалася на довгі вуха череди, що гойдалися в хмарах куряви, і з радістю слухала свист бичів, а також дикі покрики пастухів. Коли пройшли ослиці, на дорогу налетів рій пахолків, які, очистивши її старанно, почали розкидати квіти й хвою піній. У натовпах повторювали з певною гордістю, що вся дорога аж до Анція буде так обсипана квітами, зібраними з приватних садів околиці і навіть придбаними за високою ціною в перекупок біля Магоніонської брами.
По мірі спливання ранкових годин зростала кількість людей у натовпах. Приходили цілими родинами, а щоб час не видався занадто тривалим, розкладали харчі на каменях, призначених для спорудження нового храму Церери, і снідали просто неба. Де-не-де утворилися гурти, де верховодили бувальці. Просторікували з приводу імператорської поїздки, а також про його наступні подорожі і про подорожі взагалі. Причому матроси та відставні солдати розповідали чудеса про країни, про які вони чули під час далеких походів і в які не ступала досі нога римлянина. Городяни, що не були ніколи в житті далі Апієвої дороги, слухали з здивуванням про чудеса Індії та Аравії, про архіпелаги навколо Британії, де на одному з островів Бріарей захопив сонного Сатурна, і де мешкали духи, про країни гіперборейські, про застиглі моря, про шипіння та рев, які видавали води океану у хвилі, коли призахідне сонце занурювалося в його безодню. Легко вірила голота цим небилицям, у яких не сумнівалися навіть такі люди, як Пліній і Тацит. Балакали також про той корабель, який мав одвідати імператор, що везе на два роки пшениці, а ще й чотириста мандрівників, стільки ж матросів і багато диких звірів, яких мали б використати під час літніх ігор. Усіх об'єднувала любов до імператора, що не тільки годував, але й розважав народ. Отож готувалися палко його вітати. Тим часом показався загін нумідійських вершників, які належали до преторіанського війська. Вони були в жовтих туніках із червоними поясами, великі сережки кидали золоті полиски на їхні чорні обличчя. Остряки їхніх бамбукових списів сяяли на сонці, мов язики полум'я. Вслід за ними рухалася ціла процесія. Натовпи посунули, аби ближче придивитися до неї. Та надійшли загони піших преторіанців і, вишикувавшись обабіч брами вздовж дороги, стримували людей, що тіснилися до неї. Попереду рухалися повози, везучи намети з пурпуру, червоні та фіолетові, намети з білого, як сніг вісону, затканого золотими нитками, і східні килими, і столи з лимонного дерева, і шматки мозаїк, і кухонне начиння, і клітки з птахами зі сходу, півдня та заходу, чий мозок або язики призначалися для імператорського столу, і амфори з вином, і корзини з овочами.
Але предмети, які б могли погнутись або розбиватися на імператорських повозах, несли піші раби. Цілі сотні людей несли посуд і статуетки з міді коринської, одні етруські вази, другі грецькі, треті золотий посуд або виготовлений із срібла чи александрійського скла. Охороняли їх невеликі загони піших і кінних преторіанців, при кожному гурті рабів пильнували дозорці, озброєні нагаями зі шматочками олова на кінцях і заліза замість тріскачок. Хода, що складалася з людей, які обережно і зосереджено несли різноманітні предмети, нагадувала урочисту процесію, а схожість стала ще виразнішою, коли понесли музичні інструменти імператора та двору. Видно було арфи, лютні грецькі, гебрайські та єгипетські, ліри, фармінги, цитри, сопілки, довгі гнуті труби та кимвали. Дивлячись на це море інструментів, які сяяли на сонці золотом, бронзою, коштовним камінням і перлами, можна було подумати, що Аполлон чи Вакх зібралися в подорож по світу. Показалися чудові колісниці, повні мальовничих круп акробатів, танцівників і танцівниць із тирсами в руках. За ними їхали раби, призначені не для домашніх послуг, а для хоті, хлопчики й малі дівчатка, яких шукали по всій Греції та Малій Азії, з довгим волоссям або кучерями, зібраними в золоті сітки, вони схожі були на амурів із прекрасними обличчями, що були вкриті товстим шаром косметики з побоювання, аби ніжну шкіру не обпалив вітер кампанії. Потім знову рухався преторіанський загін велетенських сікамбрів, бородатих, світловолосих і рудих із блакитними очима. Прапороносці, звані імагінаріями, несли перед ними римських орлів, таблиці з написами, статуетки германських і римських богів і, нарешті, статуетки та погруддя імператора. З-під шкур і солдатських панцирів виглядали руки, засмаглі й сильні, як воєнні машини, здатні володіти важкою зброєю, яка належала цьому роду війська. Земля, здавалося, вигинається під їхніми рівномірними важкими кроками, вони ж, ніби усвідомлюючи свою силу, яку могли спрямувати навіть проти самого імператора, поглядали ж зневажливо на вуличну чернь, очевидно забувши, що чимало з них прийшли до цього місця в ланцюгах.
Але цих було не так багато, головні ж бо преторіанські сили лишилися в таборах на місці, щоб пильнувати за містом і тримати його в покорі. Коли пройшли, повели запряжних тигрів і левів Нерона, щоб коли йому закортить наслідувати Діоніса, було кого впрягати в колісницю. Вели їх індуси та араби на сталевих ланцюгах із нашийниками, таким чином уквітченими, що здавалися вінками з квітів. Приручені досвідченими бестіаріями, звірі дивилися на натовпи своїми зеленими, ніби сонними очима, часом підводячи величезні голови, втягуючи шумом у ніздрі людський дух, облизуючись довгими гнучкими язиками. Потяглися ще імператорські колісниці та ноші, більші й менші, золоті або пурпурові, інкрустовані слоновою кісткою, перлами та оздоблені блискучим коштовним камінням. За ними знову малий загін преторіанців у римських позолочених обладунках, який складався із самих італійських солдатів-добровольців. За ними йшли натовпи вишукано вбраної двірської челяді та хлопчиків. І врешті їхав сам імператор, про наближення якого сповіщало здалеку ревище натовпів. Серед тісняви перебував і апостол Петро, що захотів раз у житті побачити імператора. Супроводжувала його Лігія із закритим цупкою тканиною обличчям і Урс, чия сила становила для дівчини опіку серед цих безладних, рознузданих натовпів. Лігієць узяв один із каменів, призначених для будівництва храму, і приніс його апостолові, щоб той, ставши на камінь, міг ліпше за інших бачити. Народ спершу ремствував, позаяк Урс розсував усіх на своєму шляху, мов корабель прорізає хвилі. Але коли самотужки підняв камінь, що його четверо найміцніших силачів не могли зрушити з місця, нарікання змінилися здивуванням і криками «Макте!». Але тим часом під'їхав імператор. Сидів у колісниці з наметом, яку везли шестеро білих ідумейських огирів із золотими підковами. Намет на колісниці навмисно з двох боків був розкритий, аби натовпи могли бачити імператора. Могло там вміститися кілька людей, але Нерон, воліючи, щоб увага зосереджувалася на ньому, їхав через усе місто сам, маючи біля ніг двох карликів-виродків. Одягнений був у білу туніку та в аметистову тогу, що кидала синюватий блиск на його обличчя. На голові мав лавровий вінок. От часу виїзду до Неаполіса значно погладшав. Обличчя його розпливлося. Під нижньою щелепою звисало подвійне підборіддя, під чого рот його, що був завжди занадто близько до носа, тепер, здавалося, опинився під самими ніздрями.
Товста шия, як завжди, була обгорнута шовковою хусткою, поправляв її щохвилини білою пухкою рукою, порослою на згинах рудим волоссям. Нагадувало воно криваві плями, та імператор не дозволяв епіляторам видаляти його, позаяк йому сказано, що супроводжується це появою дрожу в пальцях, який заважає грати на лютні. Безмежне марнославство було написане, як завжди, на його обличчі в поєднанні з утомою та нудьгою. Взагалі було це обличчя страшне і водночас блазенське. Їдучи, вертів головою на обидва боки, часом примружуючи очі й хутко прислухаючись, як його вітають. Зустрічали його бурею оплесків та криками: «Привіт тобі, божественний! Цезарю, імператоре! Привіт, звитяжцю! Привіт, незрівнянний, сину Аполлона, Аполлоне!» Слухаючи ті слова, посміхався, та часом пролітала ніби хмарка по його обличчю. Бо римський натовп був насмішкуватий і самовпевнений у такій кількості, дозволяв собі познущатися навіть над великими тріумфаторами, такими, яких дійсно любив і шанував. Усім було відомо, що колись при в'їзді Юлія Цезаря до Рима натовп кричав: «Громадяни, ховайте жінок, бо їде лисий розпусник». Але потворне самолюбство Нерона не терпіло ані найменшого осуду, ні дотипів. Тим часом у натовпі серед окриків хвалебних іноді чулося: «Міднобородий! Міднобородий, куди везеш свою вогненну бороду? Чи боїшся, що Рим од неї спалахне?» І ті, хто це кричав, не знали, що в їхньому жарті криється страшне пророцтво. Імператора не занадто гнівили такі голоси, тим паче, що бороди не носив, бо давно приніс її в золотому футлярі на вівтар Юпітеру Капітолійському. Але інші, ховаючись за стосами каменів при будованому храмі, кричали: «Макріцідіта, Нерон, Орест, Алкмеон» або «Де Октавія, зніми пурпур», а Попеї, що їхала зразу за ним, кричали «Флава Котта», так прозивали вуличних дівок. Музичне вухо Нерона вловлювало й такі окрики, і тоді підносив пальцями до ока свій виполірований смарагд, мов би намагаючись побачити і запам'ятати тих, хто це вигукує. Так вийшло, що погляд його зупинився на апостолі, що стояв на камені. Може, хвилину двоє цих людей дивились один на одного, і нікому ні з цього розкішного почту, ні з тих незліченних натовпів не спало на думку, що дивляться один на одного в цю мить два володарі землі, з яких один зникне невдовзі, мов кривавий сон, другий же, той старий у хламіді злидаря, прийме у вічне володіння і світ, і місто.
Тим часом імператор проїхав, а зразу за ним вісім африканців пронесли розкішні ноші, в яких сиділа ненависна народові Попея. Вбрана, як і Нерон, у тогу аметистового кольору, з товстим шаром косметики на обличчі, нерухома, замислена й байдужа, мала вигляд статуї якогось божества, водночас красивого і злого, що її несуть у процесії. Тягнувся за нею слідом знову цілий двір слуг, жінок і чоловіків, а також вервичка повозів з різними предметами побуту та вбранням. Сонце вже далеко відійшло від полудня, коли почався рух августіанів. Хоровод розкішний, блискучий, що мінився, мов змія, і нескінченний. Ледачий Петроній, якого вітали доброзичливо натовпи, забажав пересуватися разом зі своєю богоподібною рабиною в ношах. Тігелін їхав на колісниці, яку везли малі конячки, прикрашені білим і парпуровим пір'ям. Всі бачили, як він сходив із колісниці та, витягаючи шию, роздивлявся, чи скоро йому імператор дасть знак, аби до нього пересідав. Серед інших натовпи вітали оплесками Лициніана Пізона, сміхом Вітелія, свистом Ватинія. До Лицинія та Леканія консулів поставилися байдуже, але Тулій Сенеціон, якого любили невідомо за що, як і Веста, дістали схвалення черні. Придворних було сила силенна. Здавалося, все, що є в Римі багатого, розкішного або знаменитого, виїздить до Анція. Нерон ніколи не подорожував інакше, як тисячою возів, і кількість тих, що супроводжували його, майже завжди переважала кількість солдатів у легіоні. Показували одно одному і Доміція Афра, і дряглого Луція Сатурніна, бачили там Веспасіана, який ще не вирушив у свій похід до Юдеї, звідки він повернеться тільки заради імператорського вінця, і його синів, і молодого Нерву, і Лукана, і Анея Галіона, і Квінціана, і безліч жінок, відомих своїм багатством, красою, розкішним життям і розпустою. Погляди цікавих переносилися зі знайомих облич на збрую, на колісниці, на коней, на химерні строї придворних слуг, серед яких були вихідці з усіх народів світу. В тій повені розкоші й пишноти незрозуміло було, на що дивитися, і не тільки очі, але й розум туманів от того золотого блиску, от тих пурпурових і фіолетових барв, от миготіння коштовного каміння, от сяєння бісеру, перлів, слонової кістки.
Здавалося, що саме сонячне проміння розсипалося в цій розкішній безодні. І хоча в натовпі не бракувало бідняків із запалими животами і голодом у очах, видовище це розпалювало в них не лише бажання розкоші та заздрість, але наповнювало водночас блаженством і гордістю, породжуючи відчуття тієї могутності і невичерпності Рима, яку створював йому і перед якою схилявся світ. Дійсно, в усьому світі не було нікого, хто смів би подумати, що ця могутність не протримається багато століть, не переживе всі народи і щось може їй на землі вчинити опір. Вініцій їхав у кінці почту, побачивши апостола і Лігію, яких не сподівався побачити, зіскочив з колісниці та, привітавши їх із сяючим обличчям, заговорив квапливо, як людина, що має обмаль часу. Ти прийшла? Не знаю, як тобі маю дякувати, Олігія. Бог не міг би мені послати ліпшої прикмети. Ще раз вітаю тебе на прощання та прощаюся ненадовго. По дорозі розставлю коней парфянських і кожного вільного дня буду біля тебе, поки не випрошу собі дозволу повернутися. Бувай здорова. Бувай здоровий, Марку, відповіла Лігія і потім додала тихіше. Нехай тебе веде Христос і відкриє твою душу словам Павла. Він же, порадівши щиро, що їй не байдуже до того, чи скоро він стане християнином, відповів: «Вселя мій, нехай так станеться, як говориш. Павло воліє їхати з моїми людьми, але він зі мною і буде мені вчителем і товаришем. Відкинь покривало радости моя, щоб тебе ще побачив перед розлукою. Ти чому закрила обличчя?» Вона відхилила рукою покривало і явила йому своє ясне обличчя та прекрасні усміхнені очі, запитуючи: «Це погано?» І усміх її мав у собі трохи дівочого кокетства, але Вініцій, дивлячись на неї, із захватом відповів: «Погано для моїх очей, які до самої смерті готові дивитися тільки на тебе». Потім, звертаючись до Урса, мовив: «Урсе, пильнуй її, як зіницю ока, бо це не тільки твоя, але й моя доміна». Сказавши це, схопив її руку і припав до неї вустами на превеликий подив черні, що не могла зрозуміти вияву такої поваги з боку розкішного Августіана до дівчини, вбраної в простий, майже невільничий одяг. Бувай здорова! І швидко віддалився, бо весь імператорський почет просунувся вже далеко вперед. Апостол Петро навздогін перехрестив його, а добродушний Урс почав юнака зразу ж вихваляти, радий, що молода пані жадібно слухає і дивиться на нього із вдячністю. Почет віддалявся і затулявся хмарами золотавої куряви, але вони довго дивилися вслід, аж поки підійшов до них мельник Димас, той самий, у якого ночами працював Урс.
Поцілувавши руку апостола, почав його прохати, щоб зайшли до нього підкріпитися, кажучи, що дім його недалеко від торгової пристані, а вони ж мусять бути голодні та втомлені, провівши більшу частину дня біля браму. Отож пішли разом і, відпочивши та підкріпившись, тільки надвечір повертали на Затибря. Маючи намір перейти ріку по мосту Емілія, рухалися публічним схилом і спустилися вниз по Авентинському пагорбу між храмами Діани та Меркурія. Апостол Петро дивився з висоти пагорба на будинки, що оточували його і губилися вдалині, і, поринувши в мовчання, розмірковував над величністю і владою цього міста, до якого прийшов сповістити Слово Боже. Досі він бачив римських правителів і легіони в різних краях, якими мандрував, але були то ніби окремі частини цієї могутності, втілення якої в особі імператора побачив нині вперше. Це місто безмежне, хиже і жадібне, і водночас рознуздане, прогниле до самих кісток, і в той же самий час непохитне у своїй надлюдській могутності, цей імператор, братовбивця, матеревбивця і жінковбивця, за яким тягнулася не менш довга за його почет вервичка кривавих привидів, цей розпусник і блазень, а разом з тим і повелитель тридцяти легіонів і завдяки їм усієї землі. Ці придворні, вкриті золотом і пурпуром, не впевнені в завтрашньому дні, а водночас могутніші за царів. Усе це разом узяте видалося йому якимсь пекельним царством зла і беззаконня. І здивувався в простодушності своїй, як Бог може давати таку незбагненну всемогутність сатані, і як може віддавати йому землю, щоб її місив, перевертав, топтав, викликав сльози, проливав кров, вихором спустошував, бурею збурював, полум'ям палив. І від тих думок знітилося його апостольське серце і почав звертатися до вчителя. Господи, що мені робити в місті цьому, до якого Ти послав мене? Йому підвладні море і суша, звір на землі і усяке створіння водне. Йому підвладні всі інші царства і міста, і тридцять легіонів, які їх стережуть. А я, Господи, рибалка з озера. Що мені робити і як перемогти зло його? Так, мовлячи, підводив свою сиву, тремтячу голову до небес, молячись і звертаючись із глибини душі до свого божественного вчителя, сповнений тривоги та смутку. Та молитву перервав йому голос Лігії, що сказала: «Усе місто наче в огні».
Дійсно, сонце заходило того дня дивно. Величезний диск його наполовину сховався вже за Янікульським пагорбом, весь же небозвід наповнився червоною загравою. З місця, на якому стояли, погляду відкривався значний простір. Праворуч бачили видовжені мури великого цирку, над ним височіли палаци Палатину, а прямо попереду, за бичачим форумом і веларабром, вершина Капітолію з храмом Юпітера. Але мури, колони і дахи храмів були ніби занурені в те золоте й пурпурове сяйво. У видній здалеку частині ріки ніби кров плинула, і чим дужче сонце заходило за пагорб, червонішою робилася заграва, тим більше нагадувала вона заграву пожежі, і посилювалась, і розширювалась, доки врешті огорнула всі сім пагорбів, із яких, здавалося, почала розтікатися на всю околицю. Усе місто наче в огні, повторила Лігія. А Петро, прикривши рукою очі, сказав: гнів Божий на ньому.